Dell 14 Plus зараз коштує всього 650 доларів. Dell 14 Plus за 650 доларів. Чому це найкраща угода про ноутбук Windows, яку ви коли-небудь побачите? У світі, де ціни на ноутбуки постійно зростають, а специфікації здаються застійними, несподівані пропозиції – це справжнє благом для споживачів. Тепер приходить Dell 14 Plus за ціною неймовірних 650 доларів. Це не просто знижка, це революція в сегменті ноутбука Windows, і як досвідчений технологічний блогер, я думаю, це найкраща пропозиція, яку ви коли-небудь побачите. Давайте розвіємо міф відразу. За цією ціною ви зазвичай можете придбати лише основний компромісний ноутбук, який підходить лише для найпростіших завдань. Але Dell 14 Plus – це зовсім інша справа. Це не просто відповідає очікуванням, це перевищує їх. Він пропонує вражаючий набір функцій, які зазвичай зустрічаються в моделях, що коштують вдвічі більше. Що робить Dell 14 Plus таким привабливим? Перш за все, це процесор Intel Core Ultra 7 258 5. Це флагманський чіп, який зазвичай зустрічається у набагато дорожчих ноутбуках. Він забезпечує відмінну продуктивність для більшості завдань, від роботи з документами та серфінгу в інтернеті до редагування фотографій та навіть легкого редагування відео. Я сам неодноразово стикався з ситуацією, коли покупці переплачують за ноутбуки з більш потужними процесорами, які врешті-решт використовуються лише на 20-30. Dell 14 Plus вражає ідеальний баланс між ціною та продуктивністю, що дозволяє вам отримати максимум за свої гроші. По-друге, він має 16 ГБ оперативної пам'яті. Це більш ніж достатньо для комфортної роботи з кількома програмами одночасно та для запуску інтенсивних ресурсів. Я завжди рекомендую своїм читачам вибрати ноутбуки з 16 ГБ оперативної пам'яті, оскільки це значно продовжить їх тривалість життя та уникне проблем з ефективністю в майбутньому. По-третє, він має терабайт вбудованої пам'яті. Це величезний простір для зберігання ваших файлів, фотографій, відео та програм. Вам більше не доведеться турбуватися про те, щоб не вистачати місця на диску. Я вважаю, що терабайт є новим стандартом для ноутбуків, і мати таку кількість пам'яті в Dell 14 Plus – це величезний плюс. Нарешті, він має дисплей роздільної здатності 2560 x 1600, який надає чіткі та детальні зображення, які роблять роботу з графікою та переглядають відео більш приємними. Швидкість оновлення 90 Гц додає плавну анімацію, що особливо помітно під час прокручування веб-сторінок та гри в ігри.
Незважаючи на те, що матовий дисплей та пластикові рами можуть не здатися найбільш преміальними, якість самої панелі напрочуд висока. Порівняння з конкурентами. Щоб поставити речі в перспективу, давайте порівняємо Dell 14 Plus з іншими ноутбуками в його ціновому діапазоні. Наприклад, Asus VivoBook 14, який часто рекомендується як варіант бюджету, пропонує лише роздільну здатність 1920x 1200 зі швидкістю оновлення 60 Гц та дуже поганою точністю кольору. Він навіть має хворобливий зелений відтінок, який важко обійти. Для порівняння, Dell 14 Plus виглядає дивовижно. Acer Swift 16AA – ще один конкурент, який пропонує більший екран і більш високу роздільну здатність. Однак це коштує на 150 доларів більше, і враховуючи особливості Dell 14 Plus, різниця в ціні не варта. Мій досвід та рекомендації. Я протестував сам Dell 14 Plus і був приємно здивований його продуктивністю та робочим часом акумулятора. Акумулятор триває цілий робочий день, що особливо важливо для тих, хто часто працює подалі від розетки. Інтегрована графіка також виявилася досить пристойною для ігор та перегляду відео. Я б рекомендував Dell 14 Plus усім, хто шукає надійний, потужний ноутбук Windows за доступною ціною. Це ідеально підходить для студентів, офісних працівників, творчих людей та всіх, хто потребує мобільного комп'ютера для роботи та гри. Недоліки та альтернативи. Єдиним недоліком Dell 14 Plus є відсутність 32 ГБ оперативної пам'яті. Однак навіть з 16 ГБ цього більш ніж достатньо для більшості завдань. Якщо вам потрібен більший екран, то Acer Swift 16A може бути хорошою альтернативою, але будьте готові платити за нього. На закінчення. Dell 14 Plus – це справжній прорив у світі ноутбуків Windows. Він пропонує вражаючий набір функцій за неймовірно доступною ціною. Це найкраща пропозиція, яку ви коли-небудь побачите, і я настійно рекомендую її всім, хто шукає надійного ноутбука. Не пропустіть шанс придбати його, поки пропозиція триває. Це справді вигідна інвестиція у ваше майбутнє. Я завжди намагаюся надати своїм читачам максимально об'єктивну та корисну інформацію. Тож, якщо у вас є якісь запитання чи коментарі, не соромтеся зв'язатися зі мною. Я завжди радий допомогти вам зробити правильний вибір. Що робить Dell 14 Plus так багато? Поєднання флагманського процесора, 16 ГБ оперативної пам'яті, терабайт внутрішньої пам'яті та дисплея з високою роздільною здатністю за 650 доларів перевищує конкурентів у цьому ціновому діапазоні у всіх ключових характеристиках.
Ідеально підходить для широкого кола користувачів, від студентів до офісних працівників. Не пропустіть можливість придбати Dell 14 Plus, це справді вигідна інвестиція. І пам'ятайте, що технологія постійно розвивається, і найкраща пропозиція сьогодні може бути застарілою завтра. Тож, якщо ви бачите гарну угоду, не відкладіть її до пізніше.